Друзі, всім привіт! Мені на комісію надійшов гарний автомобіль. Це Volkswagen Golf 2023 року з оригінальним пробігом 33 тисячі кілометрів. 1.4 TSI, восьмиступенева коробка передач, гарна комплектація, гарний колір, гарні диски, багато асистентів безпекових. Тому, друзі, кого цікавить така цукерочка, дивимось відеоогляд. Так, друзі, зустрічайте Golf 8, офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера. 1.4 TSI, оновлений двигун останньої генерації з індексом EA211 DJKA. Доволі таки надійний двигун, вже, як я сказав, нової версії, нової генерації. Разом з восьмиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач японською Aisin. Дуже гарне поєднання, дуже класний тандем. Вже не DSG, як було раніше, хоча і останні версії DSG DQ381 теж були дуже надійні. А до цієї коробки взагалі питань ніяких немає. 2023 рік, пробіг 33 тисячі кілометрів. Автомобіль в ідеальнішому стані, як ви бачите, в гарному кольорі, нині модному, сірий такий не металік, називають його ще шпатлівка. На класних, на прикольних дисках 17-дюймових. Це теж додаткова опція була, коли автомобіль замовляли. Зараз ви бачите бровку, монобров таку, да, яка теж ледована з підсвіткою разом з топовою оптикою IQ Light, яка вирізає зустрічний транспорт, розподіляє світловий потік таким чином, щоб ви постійно могли бачити дорогу в будь-яку пору року і в будь-який час, в будь-яку погоду. Гарна шина 225 45 17. Виглядають ці диски дуже класно. Це комплектація Style, Style плюс додаткові опції, які окремо дозамовлялись, безключовий доступ, завод автомобіля з кнопки, задня діодна оптика, автомобіль вже затонований. Після повного детейлінгу я зробив легеньке полірування, захистив напівкерамічним засобом, щоб автомобіль гідрофобив, не так налипав бруд, після дощу, щоб він залишався сухим. Тому автомобіль виглядає просто чудово і дуже класно. Ледована теж задня оптика. Виглядає він дуже сучасно, особливо в цьому кольорі, на цих дисках.
Приваблює погляди, подобається мені цей автомобіль, тим більше це Volkswagen Golf, це, <laughs> можна сказати, легенда. Ось таким чином, друзі, виглядає інтер'єр. Комбіновані сидіння Алькантара з тканиною, з підколінною подушкою, яку можна висувати, тим самим забезпечувати собі комфорт при дальніх подорожах, переїздах, мандрівках. Вони з підігрівом сидінь, також дуже гарно виражена бокова підтримка сидінь, сидіти зручно і дуже-дуже комфортно. Кермо трьохспицеве з підігрівом теж. Така приємна опція, яка взимку додає свого комфорту. Цифрова приладова панель з цього кузова і іншої і не існує. Вона тільки і є цифровою. Багатоколірна амбієнт підсвітка, пам'ять сидіння з функцією масажу. Сидіння, як ви бачите, Ergo Comfort, які ергономічно дуже комфортні. Повний пакет безпекових систем, таких як Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля. Дуже зручна опція на дальні поїздки. Також система відслідковування полоси руху, утримання в полосі, система моніторингу мертвих зон. Тобто дуже багато асистентів, які стануть вам в нагоді. Ось так виглядає багажник, він доволі таки вмісткий, є лючок, через який можна покласти щось довге. Селектор перемикання коробки передач виглядає <laughs> вже ось таким чином, але дуже зручно, мені подобається. Давайте тепер проїдемось і відчуємо, як вона їде. Так, ну що тут можна сказати? Гольф, він і в Африці гольф. Їде дуже класно, керований, прогнозований, достатньо м'який і достатньо жорсткий для того, щоб тримати гарну дорогу. Тобто дуже, можна сказати, збалансований. Збалансований, і ця збалансованість дає гарні відчуття як від керованості, так і від плавності ходу. Підвіска випрацьовує, відпрацьовує дуже гарно. Шумоізоляція, не сказати, що там це S-клас, але, в принципі, достатньо. Нова машина, 33 тисячі пробігу, ще запах нового автомобіля.
Їдеш, сідаєш і відчуваєш, що ти сів в сучасний, в новий автомобіль. Восьмиступеневий Aisin перемикається дуже плавно, тихо, непомітно. Гарні враження, друзі, гарні враження від автомобіля, тим більше в такому стані, з таким пробігом. Тому запрошую вас на перегляд, запрошую вас на тест-драйв. Впевнений, що коли обираєш автомобіль, 100% треба приїхати, сісти і проїхатись, а не купувати автомобіль просто по картинці, по фото, по відео. Тому, любі друзі, любі клієнти, якщо ви розглядаєте цей автомобіль, welcome, запрошую, проїдемось, відчуєте і побачите на власні очі, чи вирішите потім, чи подобається він вам, чи ні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Гольфік справді класний. Нагадаю, що в описі цього відео ви можете знайти мій телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення, всі свої автомобілі, ту інформацію, як я їх готую, як я за ними доглядаю. Якщо вам це цікаво, переходьте, підписуйтесь. Також будуть посилання на мої соціальні мережі, це Facebook, Instagram. Теж можете переходити, підписуватись, слідкувати і будемо спілкуватись. Також нагадаю, що я займаюся не тільки продажем автомобілів, які я привожу з Європи, також я допомагаю людям, клієнтам, друзям продати їх автомобіль, якщо вони цього потребують і не хочуть цим займатися. Тому, якщо у вас є така потреба продати автомобіль, я можу це зробити швидко, якісно і не будете мати клопіт з показами, з <laughs> телефонними дзвінками, а будете займатися своїми справами, які вам приносять задоволення, які вам приносять гроші. Дякую, друзі, за увагу. Ще раз всім бажаю гарних продажів, гарних покупок і на зв'язку.